Наприкінці минулого року у Києві відбувся всеукраїнський конкурс «Інноваційний прорив». Участь у змаганні брав студент першого курсу Севастопольського національного технічного університету Ярослав Осетров. Яких успіхів домігся початківець-програміст, дивіться у сюжеті.
Першокурсник Ярослав Осетров з шостого класу захоплюється програмуванням. З часом хобі стало усвідомленим вибором професії. Талановитий юнак – стипендіат Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Незважаючи на юний вік, він двічі був учасником програми стипендій у шкільні роки, коли був членом Малої академії наук і на першому курсі університету. За словами Ярослава, стипендія спонукала його на наукові розробки та відкриття. На всеукраїнському конкурсі інноваційних технологій він представив проєкт онлайн-систему управління клінікою, пошук лікаря і запис на прийом, який дозволяє в автоматичному режимі вибирати медичний заклад, лікаря, зручний час для візиту. З цим проєктом Ярослав став фіналістом і потрапив в двадцятку кращих з трьохсот учасників з усієї України.
Для клиентов клиник мы предоставляем э, такую, свою, ну, такую поисковую систему, где можно искать доктора из любой страны, то есть любого города по разным критериям. Ну, это может быть там опыт работы врача, местоположение удобное. Вот. А для клиник мы предоставляем систему, которая поможет автоматизировать ее работу, упростить работу с документами, историями, э, визитами, лечениями и так далее.
Проект «Стипендіат» реалізується з дві тисячі шостого року за ініціативою президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва.
Нас с каждым годом становится все больше. И главная цель, которая ставится.
Це одна з надвеликих програм недержавних стипендій в Україні. Учасниками проекту можуть стати студенти або молоді викладачі провідних вищих навчальних закладів міста, які мають високі досягнення у науковій діяльності. До тридцять першого січня приймаються заявки на участь у конкурсі на другий семестр дві тисячі чотирнадцятого року.